Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. Знову почну з того, як я останнім часом називаю. Пенсіонеру не сидиться вдома. Зранку все виходжу у свої горгани, щоб вам щось легонько показати, зняти якийсь трошки стрес з цих новин усяких. А я прийшов подивитися, бо був сильний вітер. Чи тут доломило ще, бо тут бурелому дуже багато. Щось нічого не доломило, це тоді літом як перевернуло. Та й от так, друзі, пенсіонери роблять ранішні прогуляночки. Снігу дуже мало, бачите, самі лише притеру, що все одно. А морозець є невеличкий ще цю неділю. <coughs> Ще цю неділю. І піде тепло. Ну, що вам ще розказати? Сьогодні по-старому Стрітення, по-новому 2 лютого. Колись мама казала всім, що я родився на Стрітенні. Значить, тепер у мене <laughs> 3 дня народження. 2 лютого, бо Стрітення по-новому. 14 Стрітення по-старому. Я родився 15-го. І так виходить, що в мене майже 3 дня день народження. Це все жарти. День народження — це число, а не прив'язка до якихось дат. Це все ерунда. Що би вам ще розказати? А, я вам розказував за ці. Бачите, така мохи такі. Це занесено в червону книжку. Це туди на Чорногірському хребті, це гребуть, це не можна. Це лікарственна рослинка. Це не рослинка, це мох такий, от там його багато. Ото літній бурелом. Ну, нового нічого немає. Я прийшов дивитися. Ну, та й ще появилась тема, що Зеленський ввів санкції проти серйозних олігархів. Ну, та й хочу сказати свою думку, чуть не сказав мнение. Вже починаю потихоньку по-настоящему переходити на українську мову. Не чистенько, бо гуцули не годні чисто говорити, то є свій тут діалект.
Я вважаю, що це дуже добре. Дуже запізніло це все. Дуже запізніло. Ті Медведчуки, це все. Хоча я підтримував Порошенка. Я почну з того, що я його підтримував, бо він три речі робив, ну, серйозні для держави. Це варт за цього його поважати, варт за цього його навіть може і підтримати. Віра, мова, армія — ну, це три стовпи, на яких тримається люба держава. А то, що там поклали, Зеленський навів санкції, хочу вам сказати таку річ. Так, я тут не впав, бо тут дуже круто, так, якщо боком взяти. Ну от прикидайте собі. Світло подорожало, бо кажуть, що розбили енергетику. Правильно, розбив Путін. Розбив Путін генерацію, лінії і все, що ви не хочете. Ну і треба підняти ціни, тому що треба це ремонтувати. Вірно? Вірно. Треба комусь це треба ремонтувати, треба гроші. Ну, то ДТЕК то купив ці лінії та це все в Ахметова. Так ти купив, ти на цим бабло заробив. Ремонтуй. Чому це должен знов народ? Розумієте, трошки починає напрягати це все. Наведу приклад. Наведу приклад. Їду я в таксі, поломилася машина. Водитель таксі буде: «О, то треба ще трошки дорожче, бо тому що машина поломилася, треба ремонтувати». Це буде розумно? Майже то саме. Ні, я вилізу та й сяду в друге таксі. А ти ремонтуй, бо ти за це гроші получаєш. І оці монополії давно треба було прикрутити. От візьмімо будь-який простий район. Там є одна пекарня, яка пече хліб на весь район. Щось тому не понравилося, і він сказав: «Все, я закрив, ти закрив». Ти на якийсь час, доки перелаштується, то район може не мати жодної хлібини. Це нас не касається, бо у нас вже в кожному селі майже є пекарні свої, і то все. І оце і є ринкова економіка, щоб це не залежати від ніякого ДТЕКу, від того Ахметова. І тепер послухайте, ну, вчора як виступав, що він говорить. Коротше, що треба договоритися з Путіним, треба було договоритися, що приблизно так. Треба було. А коли він Гіркіна підтримав, то він це забув. Друзі, це відео більш для того ранкове. Я вас надихаю Що думаємо, що як далі, бо вибори дійсно будуть. Думаємо, за кого голосувати, за кого, як іти, як що робити. І не забувати, хто що обіцяв. І зараз знову буде лізти. Юлька вже там реклами море. Та що ти, зозуля московська, ну, йолки же палки. Я в один час за нього голосував. Скажімо так, що не буду себе класти, що я дуже розумний. Ну, ракети, це ж факт, що вона віддавала за газ, блядь. А тут ще одно перед цим я викину, покладу відео, де у мене тут недалеко коло дому прямо нафта виходить з землі. Сира, настояща нафта. Колись брали, називали то гуцули, забув то слово, дьохоть. А, дьохоть. Брали той дьохоть та змазували колеса у фір. Так, шмір, по-нашому казали, що таке слово шмір, дьохоть. Ну і при комуністах сверлили скважину, бо тут басейн під нашим регіоном дуже великий. І Сучава Румунія добуває там нафту давно, ще з тих часів. Ну, та й ми ще старалися сверлити, попали на ту жилу. Бо оказується, що на Сучаву від нас і в Румунії йде цей басейн знаходиться під українською територією. Зробили договорняк, вломили сверло і заморозили все. Бо ми так перекривали її. Ви розумієте, що творилося? Та й далі твориться. Бо на що нам мати свою нафту, якщо у нас є Помара, Росія Помара Ужгород. Трубопровід нафтовий. У нас називали помаленьку, ні, <laughs> Росія помалу Ужгород. Помалу качає Ужгород. Та не Ужгород саме то. На що, якщо можна вийти, там схеми всякі, а це тут свої. Ну, думаю, візьму це і за це. Все стане на свої місця. Слідкуємо за Трампом, бо я теж починаю нервуватися, але не спішимо з виводами. Не спішимо. Не спішимо, тому що, да, він багато де вже наговорив такого, що так, що Росія допомогла Гітлера побідити. Що він забув, що більшості воювали, ну і Росія воювала, росіяни воювали, але тоді такої Росії не було, був Совєтський Союз. Перші удари прийняли Білорусь і Україна, а потім уже Курск. Він ще буде мати другий раз Курск. Отако, друзі, все на сьогодні. Напевно, довго вас не буду затримувати. Думаймо, думаймо над усім, будьмо розумні.
Ще одно скажу, є такий Шейтельман та й Давидюк, хороші блогери, питань немає, їх я люблю прикопуватися, але поки що до них я не годен нічого знайти, щоб вони щось завуальовано там то все говорили. А ті Фейдіни, Гордони, Херони, та люди добрі, та ж то все бабло ковиряє. То все ковиряє бабло з нас. Отаке. Не спішимо робити виводи, не розстроїмося зарання. А якщо щось буде май таке, то я вийду в ефірі, вас як закличу до одної штуки, так їм око залупиться по говоря. Така в мене тут ялиночка, друзі. Я вас люблю, вітаю з Днем Валентина. Вітаю себе завтра з днем народження. Не буду казати, скільки мені років, ну, аж 16 є точно. Та якось отак потихоньку життя продовжується. А в Біблії пише, що рай на землі. А там все далі собі думайте. От так це виглядає. Щось підписчики стали, але нічого, мене не все не скажете, дідо теж хоче щось мати. Ні, не хочу мати. Нічого не хочу мати. Я заробив пенсію, я заробив, я маю все, у мене діти нормальні, сім'ї, діти, внуки. Коротше, все нормально. Я вам казав, що кінчиться війна, будемо на одній горі з трибуни виступати. А сьогодні я виступаю з цієї гори. Доброго щастя вам.